Усім привіт! Сьогодні по стандарту у нас треш трешовий, далі спринтер. Е, був удар, його аля відремонтували. Тут була латочка, ну, це ужасний ремонт. Ось так тут зробили. Оця дірочка, вона і була стандартна. Залишена так і от вона просвічується. І зараз спробую зняти крило і будемо рихтувати цей кут. Виготовляти наново, точніше. Також проблема, тут його також підхляпували вже попередні майстри і не відкручується цей болтик. Це трошки халепа. Далі буде. Сталося чудо, я таки зміг його зняти, ну, відкрутити, і зараз при вас буду його знімати. А ось там <laughs> ось така краса, яку потрібно буде відновити. Ну що ж, фара виставлена. По косинці все супер. По місцях вона стоїть добре. Тут вичистив повністю, щоб нічого не заважало. Е, на горі зафіксовано все по зазорах. І ось таку красу маємо. Ось так воно тут гуляє. Ну тут, судячи по е, фарі, воно все-таки хоче саме отак, як його притягує чуть-чуть. Але от тут це просто треш. Ну і саме крило, воно ось настільки пожоване. Його треба підтягнути догори, ну і вирівняти. І також отут, мабуть, е- стартувати по ось цьому кріпленню, яке було замінене. І тоді вже підганяти цей кут. Далі буде. Ну що ж, крило виставлене, площина більш-менш вибита, вирівняна. І ось такий, на мою думку, чудовий результат получився. Зазорчик однаковий, ще потрібно буде доправити тут ребро, тут є горбик чуть-чуть, ну, підрівняти сам кантик. Але в цілому супер, чудово. Е, тепер відносно цього буду продовжувати витягувати низ. Буду забирати оцей е, розрив так, щоб воно не деформувало зазору фари та цей, фари та крила. Думаю, що потрібно буде Витягувати і цей фрагмент, і саме крило ще також трошки підганяти під цей. Тут потрібно буде новий кут виготовити, але в цілому результат вже на лице. Зазор ідеальний. Ось і е, проблемка з крилом вирішена. Оце все гниле, гниле воно через те, що там погано дали латки, де не дали латки. Але суть не того. Тут тридцять сім сантиметрів від точки, а з тієї сторони тридцять вісім сантиметрів. Тобто на сантиметр ціла сторона завалена. По цій стороні, е, тут, ні, отут ця має сорок, а по тій стороні сорок один. Тобто е, вся ця частинка хоче на сантиметр плюс-мінус вийти назовні. Що будемо і робити? Що маємо на даному етапі? Е, була витягнута трошки ця площина через оцю корозію. Е, вона була завалена взагалі десь ще на сантиметр туди. Зараз тут такий результат. А з цієї сторони воно ось так виглядає. Видно, що тут діагональ чітка-чітка. Тобто з цим ще потрібно буде бавитися. Її потрібно буде виставити. Ну, ще, напевно, міліметрів п'ять потрібно буде тягнути. Але воно вже не йде, бо тримає її підсилювач, тобто потрібно буде все разом відпихати. Але результат йде. Помаленьку, помаленьку все відновиться. Виведеться цей зазор, і тоді вже можна буде робити сам кут. Ну що ж, бачимо, яка тут площина. Також є зазор там всерединці. І тепер дивимося, яка тут площина. Все супер відносно крила. І також невеличкий зазор. Він є через те, що тут е- грибочок є спеціальний. Ну, такий, як тут внизу. І такий самий є грибочок на горі. Але кріплення бампера вже виведене. Е, ось там суцільна корозія. Це потрібно буде всю виварювати. Ну, я маю на увазі отам, де діри. Мабуть, вся оця сторона буде під, е, замінятися. Але головне, що оцей результат вийшов. І тепер можна сміло знімати крило. Ні, ще підготувати, е, зробити оцей кантик. І знімати крило. І чіпати вже цей кут. Все супер.
Вирішив ще накинути бампер, і ось такий результат маємо по бамперу. Зазор хороший, можна продовжувати. А ось таку красу намарафетили зараз. Весь зазорчик збережений. Тут не хватало канта, то я його наварив сваркою. Видно, де цей. Наварив сваркою і зараз ось такий чудовий результат. По бамперу все чітко, бампер ще не стояв на місці, ну але, як бачимо, зазор суперовий. Зараз знімаю бампер, ще відновлю цей кут на крилі. Можна буде крило знімати і вже робити повністю е- кут лонжерона, чи як його сказати. Ось так зараз виглядає авто. Зняв екран, зняв полку акумулятора. І щоб був максимальний доступ до цієї сторони. Зараз будемо щось пробувати відновлювати. Ну що ж, їдемо далі. Приставляємо лінійку на цю сторону, на живу, і переходимо на ось цю сторону. Також її приставляємо. І бачимо ось такий чудовий результат. Будемо пробувати тягнути. Зміщення десь півтора сантиметра. Зараз маємо ось такий результат. Лінійка знов по цьому шву. І по ось цьому. Все чудово. Зараз будемо підганяти ще низ. Ось такий результат маємо зараз. Гідравліка вже скинута. Е, витягнув максимально цю площину. І е, балка вже стоїть сама без гідравліки. Практично ідеально. Також полатав е, цю балку крайню цю сторону. І зараз вивів ось цей кут, змістив ще трошки сюди. Він ось так гарно зам'ятий. І зараз буду виготовляти оце все нове. Тут має бути одна вставочка ось тут, по цьому шву. Сюди і з ребром сюди, потім друга вставочка тут і третя вставка з балки. І тоді вже суцільна пластина тут. І тоді перейду на зовнішню сторону. Ну що ж, цей кут вже частково відновлений. І вирішив робити практично з нуля цей кут. Е, була ось така заготовка вирізана з правої сторони цілої. І ось, як бачимо, воно ніби повторяє контури, ну, по крайній мірі, оця лінія. А далі тут хаос. І знизу так само. Тобто буде ось ця деталька, і на неї вже буде виготовлятися ось ця деталь. І тоді вже буде вварюватися все в новому елементі.
Якось так. Можливо, цей елемент, цей п'ятачок залишу оригінальний. Тут є тиснення, яке важкувато буде виготовити. Отак от. Любі друзі, знаєте, що це означає? Що ми на правильному шляху. Кутик вирізано. А що ж тоді тримає бампер? А бампер тримає нова вставка. Е, по зазорах все супер. Можна знімати і доробляти її. Я задоволений. Ну що ж, багацько робочих годин і з ось такої ніряхи виходить ось такий новий елементик. Все чудово. Тут ще залишається підрихтувати трошки. Тут і тут. Але це вже е, попередня примірка буде. Е, ще виготовиться цей кут. Тут потрібно буде два короби. Один цей зробити і другий, що сюди заходить. Але ось такий чудовий результат вийшов. Ну що ж, на даний час маємо повністю відновлену внутрянку. Було виготовлено це ребро нове, ця вставка нова, тут ребро нове і ось цей кант новий. Він йде так само повторений, як з тієї сторони. І зараз буду виготовляти латку далі. Ось така краса. Все в заводських розмірах, все по штатному. Ну що ж, на даний час маємо ось такий чудовий зазор. Все супер. Це остання примірка. І кут виглядає ось так. Ось що було і ось що стало. Е, також виготовлено все тут з нуля. Наскільки пам'ятаєте, цього фрагменту і цього не було. Точніше, ось так воно виглядало. А зараз воно ось таке. Е, залишається тільки зробити п'ятачок е, тут під цей, під е, кріплення крила. Воно має бути таке витиснене. Ну, чим і займуся зараз. І підрізати тут по формі відносно попереднього е, правої цілої сторони. Ось така краса вийшла. Днати ось тут. Ще не знаю, чи буду це вирівнювати, чи замінювати. Ще не придумав. Ну, можливо, нічого не буду робити, просто заварю і все. Було вирішено відчеканити цей кут і тоді вже робити формовку під крило. Е, ось так гарно вивелися площі. І спитався в знаючих людей, отут є така суттєва складка, і не знав, як її формувати. Виявляється, що від цієї складки ось сюди має бути таке ребро. І оцей кант має бути, ну, так, по, по принципу цього зроблено.
Тож зараз будемо виготовляти ось таку формовку. Далі буде. Станом на зараз маємо ось такий результат. Кут вже повністю заведений, все відформовано. Була зроблена отака штамповка, ребро завернуте всередину, так як по заводу. Також була заварена гайка, яку робили попередні майстри, і стойка витягнута туди. Ось такий результат тут. Також було виформовано під крило. Ось це. Під крило виїмку крила і під сам отвір грибочок. І ось так воно виглядає зсередини. Все проварене, все виведене. Поверхнево зачищена корозія. Зараз буду зачищати її повторно повністю і ґрунтувати. Також залишається робота по балці. Вона згнила. І зачистити саму арку. Вона тут також з такою суттєвою корозією. Арка вся оброблена. Тут виглядає отак. Тут так само все оброблено. Скажи, що то не завод. Був герметик шовний. Ну, типу його, якщо придивитися, видно, що є шовний герметик такий, що пензликом наносився. І зверху вирішив покрити розпиляємим герметиком. Е, також е, балка вся була зачищена. Отак відновлена. І ще на балці замінений оцей фрагмент. Ось то, що я показував на відео. Якось так чи так, я вже не знаю. Отако вроде. Отут воно є. Навіть не знаєш, де що, ну не видно, де що. Все чітко. Ну, знаєш, якщо би отак працювали всі майстри, то машини би служили і служили. Герметик не дає волозі попадати куди не треба. І все чітко. Маємо ось такий результат. Це було пофарбовано ще вчора, але було пізно, і тож сторіс вже не закидав. Зараз цей кутик виглядає так. Зауважте, що тут шпаклівки немає. Це все праця з голим металом. Кут виглядає як новий. Також тут був кинутий герметик шовний на шви. І зверху було прийнято рішення кинути розпиляємий герметик, щоб захистити, бо спринтероводи знають, що оці місця, це і з тієї сторони тут завжди стоїть вода і воно гниє. А так кинувся герметик повністю всюди.
Ну і тут, відповідно, так само зробився такий підйом кутик, щоб було дзеркально. Також відремонтована була балка, зачищена, загерметизована. Тут балку прийшлося отак підлікувати. Була отака значна корозія після удару, вочевидь. Фрагмент вирізався і вварився новий. І навіть не видно, де цей шов був. Ось такий результат зараз маємо. Була вже оброблена арка антикором, все чудово. Можна ставити колесо і помаленьку збирати.